Щодо атакамсів, Бен Ходжес, генерал, нещодавно заявив, що якщо Україна їх отримає, українські атаки по Криму можуть змусити Чорноморський флот вийти з акваторії півострова і перебазуватися в Новоросійськ. Також ми знаємо, що наразі, за інформацією Білого Дому, певні переговори з Зеленським ідуть щодо цих далекобійних ракет. Ну і якщо співставити всі інформації, як так сказали в ГУРі, що загалом вибухи на мосту в Криму – це не останні, і поки конструкція не буде демонтована. До речі, чи можна сьогодні вважати ось цей Кримський міст такою найважливішою ціллю України, і чи загалом можливо його повністю демонтувати? Що це може бути, як, яка загалом спецоперація?
Я рахував би, що в даній ситуації ми можемо, да, дійсно тестово проводити якісь операції на Кримському мосту, але зараз такі ресурси не задіяні, щоб його знищити повністю. І його доцільно знищити тоді, коли ми отримаємо якраз і атакамси, і е, скальпи, і САМ-Ті, це ті, які б'ють на триста більше кілометрів, достаємо і Чорноморський флот, і міст, відповідно, і всі пускові установки на території Криму, Донецької, Луганської, Запорізької області і навіть Росії. Це законний об'єкт, якщо ми будемо бити нашими ще ракетами. У нас є такі ракети до тисячі кілометрів, які б'ють. Зрозуміло, що період наступу – оце вирішальний момент, коли ми заходимо, відповідно, в Крим, коли там паніка, наносяться колосальні удари ракетними системами, безпілотниками, водними дронами, можливо, диверсійні операції одномоментно, коли повністю його знищуємо, а не тільки пошкоджуємо, а Росія тоді на цьому спекулює. І, зрозуміло, удари по Чорноморському флоту. Ми фактично перекриваємо артерію раз, нейтралізуємо Чорноморський флот два, тому що ми його закидаємо ракетами, вони або тікати їм треба на Російськ, або будуть знищені. І, зрозуміло, угрупування опиниться в западні в Криму. Там уже не буде, так сказати, захисту нічого. Тим більше ми підриваємо там і склади боєприпасів стратегічні, підкреслюю, і нафтобази стратегічні, і, відповідно, пускові установки, і аеродроми воєнні. Оце тоді все. Там уже ті, що залишаться воєнні, а тим більше цивільні, до мільйона росіян, які переїхали з чотирнадцятого року, оце вже величезна паніка. Але для цього треба дійти. І Кримське місто, я говорю, якраз доцільно нищити системно в той момент, коли буде глобальний наступ. Оце потужна ситуація. Тоді шансів Росії ніякого не буде по Криму. І Крим ми спокійно за, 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 звільняємо за короткий період.
Повернемось ще, зокрема, до ситуації на полі бою. Сьогодні бачимо зустріч Лукашенка і Путіна, і такий досить така дивна заява від Лукашенка. Каже такою мовою зеків, жаргонною мовою: «Начали напрягать вагнеровцы, хотят на Запад. Мол, говорят, сходим на экскурсию в Варшаву и Жешув». Бачимо, що самопроголошений президент Білорусі знову зустрівся з Путіним і вже нібито скаржиться на П В К, якої, власне, за інформацією Путіна, загалом не існує. Це незаконні формування ні на території Росії, ні на території Білорусі. Що це за заяви такі? Ми бачимо також за різними супутниковими знімками, що збільшується кількість вагнерівців, зокрема біля кордону з Польщею. Наскільки це сьогодні є загрозою для інших країн? Чи це все ж таки залишиться швидше на рівні заяв?
А, ну, перше, ми говоримо про факт, те, що Путін головну боль перекинув на Білорусь. Він розформував якраз основні частини вагнерівців і забрав е, важку зброю, більше двох тисяч одиниць. Частина пішла в Збройні сили по контракту, більше в Росгвардію, спецслужби, відповідно, і на напрямки інші, так сказати, і в бізнес, там, і в Африку. І частина до п'яти тисяч, які ми говоримо сьогодні, перемістилася до Білорусі. Це е, фактор якраз такий, щоб забрати з Росії, щоб не було інших, так сказати, альтернативних рухів, там ніхто не приєднався, від'єднати, а серед Білорусі вони не користуються авторитетом. Розуміло, нав'язати якусь позицію Лукашенка, що він їх тримає, контролює, відповідно, а тим більше наче навчає армію. І саме головне, куди ж їх дівати так стратегічно, вони ж все-таки воєнні, хоча з обмеженим озброєнням не становлять якоїсь великої небезпеки. Але для провокації на кордоні з країною НАТО, наприклад, Польщі, Прибалтики, а кордон з Україною, це хороший контингент. Зрозуміло, що їх періодично будуть використовувати для таких цілей, тому риторика така звучить і у Лукашенка, і самого Пригожина, що вони можуть десь туди піти. Тобто, начебто вони самі вирішили, пішли. От, але я скажу, ні один вагнеровець без конкретних грошей, а гроші йдуть через відповідно ресурси підконтрольні Путіну, Міноборони і спецслужби, нічого робити не буде. Він нікуди не піде. Навіть самі Білорусі не буде рухатися. Я не говорю про Польщу, Прибалтику, де потужні сили НАТО, або тим більше Україну. Тому в даній ситуації ми бачимо концентрацію цих сил для проведення таких провокацій. Всі країни готові. Лагерь повністю контролюється всіма космічними, радіотехнічними і військовими розвідувальними заходами, і тому шансів щось там таке утворити немає. Але всі країни наготові. Я думаю, що провокаційний формат ще для Пригожина має спрацювати. В нього іншого виходу нема. Тільки, так сказати, десь обоснуватися в Білорусі і, відповідно, виконувати завдання уже режиму після домовленості з Путіним, що він буде цю функцію виконувати з позиції Білорусі.
Важливо зараз, звісно, те, що відбувається в нас, слідкуємо обов'язково за тим, що відбувається в Білорусі і, зокрема, в Росії. Але є от такий новий розвідувальний огляд Міністерства оборони Британії, і там кажуть, що останніми днями на північній ділянці лінії фронту в Харківській і Луганській областях зросла інтенсивність артобстрілів і, можливо, атак росіян невеликими групами.
І каже розвідка Британії, що, ймовірно, росіяни намагаються створити таку буферну зону навколо Луганщини. Наскільки це сьогодні можливо? Можливо, чи це в умовах контрнаступу, коли наші сили наступають, і все ж таки ми точно знаємо, що ми мріємо про таку собі сіру зону, так, в тих прикордонних областях російських. Але наскільки такий сценарій можливий, що росіяни намагаються створити таке?
Ну, сьогодні ми конкретно бачимо, що Росія не може якимось чином стримати наш наступ біля Бахмуту, біля е, Бердянська, Мелітополю. Тому в даний момент е, працюють іншу ситуацію. Це концентрація окремих сил, да, вони більш-менш великих угрупувань і особливо артилерії, в тих місцях, де дійсно вони рахують, що можна або контратакувати, або навіть просуватися з метою відтягування наших військ від стратегічних е, центрів, де ми маємо перспективу наступу. В першу чергу Бахмут або Південний Запорізький напрямок. Тому сьогодні працювали модель, наступають на Куп'янськ, Сватово-Кремінна, де вони думають просунутися трохи вперед, створити всю буферну зону, начебто між Луганщиною на нашій території, але за рахунок нових завоювань, нових територій, зараз іде потужний артилерійський обстріл і намагання просуватись далі-далі, але це не вдалося. Два дні назад ми відбили ці якраз їхні атаки і задуми, зламали повністю, тому в даній ситуації нема там перспектив потужного наступу, тим більше Сватово-Кремінна. Паралельно вони намагаються і ближче відтягувати сили, тому що відчувають, що ми заходимо з двох сторін, з півдня і півночі по Бахмуту, а це мішок Бахмуту. І це знищення угрупування і визволення Бахмуту повністю. А це престиж Путіна, тому що Бахмут для нього символ, не скільки воєнне, якесь оперативне значення має, воєнно-політичне для нього. Він його постійно захоплював, ніяким чином не міг звітувати, а тут втратить. Тому поряд з е, Куп'янськом, Сватово-Кремінна задіє всі резерви, які можна кинути на Авдіївку, Мар'їнку, Шахтар, Лиманськ, Шахтарськ, Лиманськ, для того, щоб е, десь відтягувати все більше і більше сил від Бахмуту. Ми цю е, ситуацію володіємо, проводимо маневри військами, але не знімаючи основні напрямки наші від Бахмуту, і наносимо удари вже в цих регіонах. І паралельно посилюємо нашу складову по наступу Бердянськ, е, Мелітополь, Таврійське і Таврія в цілому. От, тому в даній ситуації зараз йде пробивання лінії оборони якраз пріоритетних напрямків, які я сказав, але стримування ворога там, де він намагається контратакувати і сконцентрувати зусилля, імітувати е, наступальні операції тактичного або стратегічного рівня. Тримаємо ситуацію оборону. Як сказав і Верховний командуючий, і командуючий, буквально, і Сирський підтвердив, Що все-таки ми останні дні володіємо ситуацією. Да, вони намагаються наступати, але ми е, маневруємо військами, е, відтягуємо їхні сили на підготовлені наші позиції, наносимо удари і нищимо резерви ворога. Тому, я думаю, довго так грати не буде. Вони будуть намагатися наступати, ми їх будемо нищити новітнім озброєнням, технікою, а це величезні втрати. Тим більше задіяні касетні боєприпаси. Ми бачимо, як вони вже діють. Вбивають, знищують ворога не там одиниці, десятки, а сотні буквально зразу.